Мережа магазинів «Музон» представляє.
You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Рада вітати вас у програмі «Кінолекторій» на першому місцевому. З вами Марина Прищепа. Партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Підтримуючи тему Дня усіх закоханих, хочеться розповісти вам про найгарнішу пару Голлівуду – Бред Пітт та Анджеліна Джолі. Щоправда, за однією інформацією, нині подружжя знаходиться на грані розлучення, за іншою вони спростовують розрив стосунків. Що з цього є правдою, ми зможемо дізнатися з часом. Та зрештою вони є і будуть найромантичнішою парою кінематографу. А розпочнемо все спочатку. Бред Пітт – людина, яка полюбляє ризикувати. Свою акторську кар'єру він розпочинав з того, що кинув університет і приїхав у Лос-Анджелес з невеликою сумою грошей. Спочатку молодому актору, незважаючи на симпатичну зовнішність, не дуже таланило, але він брався за будь-яку роботу. Так Бред зіграв свою першу роль у серіалі «Даллас». Згодом його помічає британський режисер Рідлі Скотт, який пропонує Піту незначну роль у своєму фільмі. Так і починає Бред Пітт доводити усім, що він є дійсно талановитим актором. А тепер давайте трішки поговоримо про Анджеліну Джолі. Вона розпочинала свою кар'єру у 14 років, працювала моделлю, знімалася у кліпах. Акторське коріння дало про себе знати, адже батьки Джолі – актори, і Анджеліну потягнуло у великий кінематограф. Першу офіційну роль молода актриса отримала у низькобюджетному фільмі «Кіборг 2». Та це був лише тільки початок. Слави роль не принесла, проте додала наполегливості. Роль Джолі у фільмі «Хакери» критики оцінили позитивно, і наступні ролі не заставили себе чекати. Здається, Пітт та Джолі – різні люди, з різними долями та характерами, з різним шляхом до слави та успіху. Проте об'єднала їх робота, а саме фільм «Містер і місіс Сміт». Роман розгорівся дуже швидко, навіть незважаючи на те, що Бред Пітт був одружений з актрисою Дженніфер Еністон. Спочатку все приховувалося за сімома замками, та вагітність Джолі була очевидною. Вони одружилися, спільно працювали над багатьма благодійними проектами, народжували і всиновлювали дітей. Зараз на їхньому рахунку 6 дітей. От така велика сила кохання. А зараз пропоную вам переглянути, що сьогодні підготували для вас мисливці за кіноляпами.
Кіноляпи.
Ми знову в ефірі, а з нами помилки з фільмів, які ми називаємо кіноляпами. Вітаю! Сьогодні в нас лише цікаві приклади. На черзі помилка з фільму «Післязавтра». Спробуйте виявити її, звісно, не без нашої допомоги. Погляньте, у що весь час одягнений головний герой і що пізніше врятує його життя. З дороги! Кеп! Як йому вдалося за лічені секунди дістати із закритого футляру льодоруб? Руку! Давай руку! Кожен досвідчений мисливець за кіноляпами обов'язково помітить, що головний герой врятувався від смерті за допомогою льодоруба. Дивовижно спостерігати за тим, що актори носять у кишенях, а зараз ми покажемо вам ще одну сцену з цього фільму. Звертаємо вашу увагу на нелогічну взаємодію гелікоптерів і торнадо. А зараз репортаж з Лос-Анджелеса. Мисливці за кіноляпами виділяють епізод, де гелікоптери летять дуже близько від епіцентру торнадо. І хоча цей фільм лише вигадка, навіть вигадані гелікоптери не можуть літати ближче, ніж за 3 кілометри від торнадо. О господи! Торнадо щойно стерло з лиця землі Голлівуд.
Що ти там бачиш? Є жертви.
Тут усе так зруйновано! У цій сцені з фільму «Швидкість» Кіану Рівз попереджає водія автобуса, що на його борту бомба. Кіану скаже йому про це, коли відчинить двері. Однак, як ви зараз бачите, двері вже відчинені, та вже у наступному кадрі водій відчинить їх знову. Це був справжній водій-лихач, який дуже любить зачиняти двері в людей перед носом.
Okay, that was a particularly speedy driver, one of those who love to close the door at your face. But that was also a movie mistake.
Тож це був черговий кіноляп.
Another similar mistake is hidden in the following scene from Jurassic Park, and your assignment is to discover.
А зараз ще одна помилка, яка ховається в одному з епізодів фільму «Парк юрського періоду». Ваше завдання – знайти її. Вимкни світло, вимкни світло.
Вимкніть світло.
Ви бачите, що поки динозавр не підійшов до машини з дітьми, її дверцята зачинені. Однак щойно доісторичне створіння підходить до неї, двері вже відчинені. Це стандартна риса всіх фільмів жахів. Двері, що мають бути зачинені, чомусь завжди розчинені. Чудово, якщо ви любите кіно і легко помічаєте найменші помилки. Однак, якщо ви цього не вмієте, ми можемо сказати вам одне: помилок не існує, поки їх не помітять. До зустрічі!
Нагадаю, що партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Так як зараз увесь світ захоплений сердечками, валентинками та різними приємними дрібничками, «Музон» вирішив підтримати романтичний настрій. І сьогодні представляє комедію від італійських режисерів «Пробач за кохання».
Є одна річ, яка здатна усе змінити в житті. Це любов. Він Алекс, працівник рекламної кампанії. Вона Нікі, школярка. Алекс відчуває себе юнаком і не бажає дорослішати. Та одного дня він розчаровується у коханні. Нікі красива та весела дівчина, але також не може знайти щастя. Одного разу автомобіль, яким керував Алекс, стикається із моторолером Нікі. І тут все починається. Дорослого чоловіка страшенно дратує молода дівчина, її активність та божевільні вчинки. Нікі, в свою чергу, не бажає відступати. Проходить час, і Алекс закохується у дівчину. Та існує одна проблема – їхня різниця у віці, а вона становить 20 років. Від кохання, що спалахнуло між Алексом і Нікі, не в захваті абсолютно всі родичі і друзі головних героїв. Але закохані вирішують довести оточуючим, що різниця у віці не перешкода справжнім почуттям.
Більше інформації про новинки відеопрокату та світ кінематографу ви дізнаєтеся у магазинах «Музон» та на сторінках газети «Ого» та Рівненської газети. Конкурс від мережі магазинів «Музон» триває. Минулої програми ми запитували, із якого фільму даний кадр. Цей фільм «Лара Крофт. Розкрадачка гробниць». Першою нам правильну відповідь надіслала наша найактивніша глядачка, тому вона знову отримує приз. Це Лідія Галабурда. Вітаємо! Ваш подарунок вже чекає на вас у магазині «Музон», що знаходиться біля ринку Андріївський. Дана інформація прозвучала на правах реклами. А цього тижня вам потрібно вказати, із якого фільму наступний кадр. Свої відповіді надсилайте на електронну адресу програми «Кінолекторій» kino@rivne1.tv. Не забувайте вказувати своє прізвище і контактний телефон. От і вся інформація від програми «Кінолекторій» на сьогодні. Дивіться нас наступного разу. Обіцяю, буде ще цікавіше. З вами була Марина Прищепа. Кохайте та будьте коханими. Не забувайте говорити такі прості, але такі важливі слова. Люблю тебе. Побачимось на першому місцевому.
Програма виходить за підтримки мережі магазинів «Музон».